Масовий вивіз українських дітей і хлопців, і дівчат на сьогоднішній день за кордон може стати просто шаленою трагедією і фатальною помилкою для всієї України, для української влади, яка на сьогоднішній день вибирає неякісно якось боротися з цією проблемою, так, її вирішувати, а просто маніпулюючи інформацією, вкидуючи її в інфопростір і при цьому не роблячи жодних е, якісних дій, які могли б повпливати на те, щоб батьки своїх дітей не вивозили. Ми сьогодні про це поговоримо, це розберемо. Є досить багато різних заяв, які ви точно могли пропустити. Тож дивіться це відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, підписками. Дякую, друзі, кожному з вас. Так, та, також, якщо хтось шукає, яким чином можна відправити кошти з будь-якої країни Європи в Україну, я раджу мобільний додаток для таких переказів TransferGo, який вже понад десять років допомагає українцям відправляти кошти в Україну за найкращим курсом, і з промокодом Halandzovskyi ви справді отримаєте найкращий курс на наступні три перекази. Тож забирайте, всі посилання будуть в описі під цим відео. І тепер давайте до справи. шістнадцяти та сімнадцятирічні українці виїжджають, а вісімнадцяти та дев'ятнадцятирічні повертаються. В Міністерстві освіти та науки пояснили тенденцію. В МОН відзначають позитивну динаміку. Так? Я не знаю просто, для кого вони це говорять, але от говорять. Частина молоді повертається в Україну після навчання або проживання за кордоном. Про це повідомив заступник міністра Михайло Винницький. Той самий Винницький, який ще півтора місяці тому розказував, що ніхто нікуди не виїжджає, поодинокі випадки виїздів за кордон. Це заступник міністра освіти. Чи е, відповідають вони за свої слова, чи несуть вони за них якусь відповідальність за те, що один день говорять одне, інший день говорять друге? Звісно ж, ні. Незважаючи на це, на те, що це офіційні посадові особи, які поширюють фактично дезінформацію. За його словами, нині спостерігається певна хвиля виїзду серед шістнадцяти та сімнадцятирічних. Однак частина вісімнадцяти та дев'ятнадцятирічних повертаються назад. Молодь має змогу порівняти життя та можливості в Україні і за кордоном і часто обирає повернення. Друзі, давайте будемо чесними, це повна тотальна брехня. Бо будь-яка країна Європи за своїми перспективами, за своєю прозорістю е, владною, за рівнем корупції, вони м, в хорошому сенсі завжди випереджають Україну і, скоріш за все, будуть це робити ще дуже довгий період часу. Тому е, чим саме конкретно Україна, які саме має конкретні переваги, е, ніхто не може сказати. От, і просто людям навішують. Певне, для того, щоб ті, хто зараз виводить, вивозить шістнадцяти та сімнадцятирічних, е, перестали це робити після того, як почують цю заяву. Звісно, що на людей це не діє, і люди все більше і більше і частіше цих дітей будуть вивозити. Чим вони керуються? Звідки вони знають?
Реєстрація на Ен Ем Те з-за кордону залишається стабільною. Показовим є те, що цьогоріч, як і торік, понад двадцять тисяч українців за кордоном зареєструвались на Ен Ем Те. Це свідчить про намір вступати саме до українських вишів. Ні, друзі, якщо це в нас така аналітика від Міністерства освіти та науки, то в мене для вас дуже погані, дуже погані новини. Якщо от просто отак тупо е, вони це роблять, це не означає, що ці діти хочуть поступати до українських вишів. Це означає, що їх батьки кажуть, це ж безплатно, піди здай, на всякий випадок. Піди здай, хай воно буде, хай лежить і все. Це єдине, що це означає. Більше ні хрена. І, можливо, хтось просто надіється на те, що війна в Україні десь там от-от закінчиться, і нехай то Ен Ем Те буде. Може, потім вступиш до українського вишу, якщо там в польському, наприклад, не сподобається. А розказувати про те, що це свідчить про намір вступати саме до українських вишів, повертатися під час війни назад в Україну, коли тобі виповнилось вісімнадцять років, давайте будемо по-чесному, це відверта брехня. На кого це діє, я не знаю, але, певне, такі люди є. Включайте голову. Критичне мислення – це ваше все. Тільки ви особисто і персонально можете приймати якісь рішення. Не довіряйте на слово ніколи нікому. Ні владі, ні блогерам, ні мені, нікому. Завжди ж почули якусь інформацію, вона вам сподобалась, перевірте її ще десять разів. Потім задайте собі питання, чи вам це, чи для вас це добре, чи ні. І у вас буде вже тоді формуватись якась думка і якесь рішення. Винницький зазначив, що Ен Ем Те не потрібен для вступу до іноземних університетів, адже там діють власні іспити. Отже, якщо учень обирає Ен Ем Те, він цілеспрямовано прямує, прямує, е, планує повертатись до України на навчання. Для цього українська держава створила умови. Тести можна здати в тридцяти чотирьох країнах в п'ятдесяти п'яти містах. Знову ж таки, повертаємось до, до того, чому е, діти записуються на ці тести. Е, просто для... Бо хай буде. Хай буде, бо оце, знаєте, батьки, які цих дітей ви, ви, якби зараз е, відправляють на ці Ен Ем Те, вони мають так чи інакше, знаєте, ще оце трошечки радянське мислення. Коли ти зроби, хай буде, воно може нахрен нікому не надо, але зроби, хай буде. Хай буде, тим паче, що це безкоштовно. От і все. А на основі того, хто там зареєструвався на ці Ен Ем Те, робити висновки, що діти масово будуть повертатись до України на навчання, ну це, знаєте, е, мені здається, це дуже м- неправдоподібно, скажімо ось так. Мобілізаційний вік двадцять п'ять років і паніка щодо виїзду сімнадцятирічних є ірраціональною. Винницький також прокоментував занепокоєння щодо того, е, нібито масового виїзду хлопців після дев'ятого або одинадцятого класів, зазначивши, що ці страхи не мають підстав. Ну, звісно, в нас же ж Е, завжди, що сказали, то зробили, правда? Звісно, ні. За його словами, батьки часто діють через хибне уявлення про можливу мобілізацію, хоча чинний призовний вік двадцять п'ять років, і змінювати його не планують. Добре, але точно так само, як Винницький півтора місяці тому казав, що ніхто нікого нікуди не вивозить, а сьогодні говорить е, про те, ні, ну вивозять, а ту стару свою заяву вже навіть не згадує. Е, то якщо Винницький може отак брехати і змінювати свої свідчення, свої заяви для людей е, раз в півтора місяці, і ми бачимо це у всіх абсолютно представників влади. Сьогодні говорять одне, завтра говорять інше. То е, скажіть, звідки в людей має взятися довіра до владних заяв про те, що мобілізаційний вік не знизять? Я думаю, кожна адекватна людина розуміє, що його можуть знизити отак. На це треба буде два дні. Якщо треба прийняти якесь рішення прям дуже сильно, то його приймуть просто, навіть Верховну Раду можуть зібрати, знаєте, поза графіком і проголосувати, якщо буде потрібно. І Зеленський це підпише за десять хвилин. От, якщо потрібно, а можуть ще й до цього превентивно закрити кордони, досить не в нелегальній формі, як ми це бачили вже до сьогоднішнього дня. Я так само, як, наприклад, заборонили українцям е, отримувати паспорти закордонні навіть до е, вступу в силу закону про мобілізацію оновленого. Тому е, розповідати, що там знизять мобілізаційний вік, не знизять, ми розуміємо, що може бути все, що завгодно. Сьогодні не знижують, завтра знизять. Навіть якщо вчора говорили, що ніколи в житті його не знизять. От і все. Далі, програма академічної мобільності дозволяє студентам виїжджати законно. Посадовець наголосив, що для студентів діють офіційні програми академічної мобільності. Молодь у віці вісімнадцять-двадцять два роки може поїхати на семестр за кордон, здобути досвід і повернутися. Це цивілізований підхід, на відміну від нелегальних або панічних спроб виїзду. Це не панічні спроби виїзду, це просто люди не хочуть входити в оці рамки, так? І тим паче ми розуміємо, якщо б масово по цих програмах мобільності люд, якби ці хлопці виїжджали в, там, в дев'ятнадцять-двадцять років і не поверталися, то їх просто закрили б. От і все. Тому ми розуміємо, що і не кожен може виїхати, і якщо захоче залишитись за кордоном, він цього зробити не зможе. А так в сімнадцять виїхав, тобі стукнуло вісімнадцять і роби, що хочеш. Приймай рішення, які ти хочеш. І не треба буде потім нічого контролювати і так далі. Далі. Він дав також відповідь на питання, чому молодь повертається. Це також дуже цікаво. Заступник міністра зазначив, що за рік-півтора життя за кордоном багато молодих людей переконуються, що в Україні якісна освіта, нижча вартість проживання та цікавіше жити. Дуже цікаво. По якості освіти. Я не знаю, звідки в них інформація про те, що в Україні якісніша освіта, ніж в Європі. Ну, це смішно просто. Давайте по-чесному, це смішно. Далі. Нижча вартість проживання. Так.
В Україні може бути нижча вартість проживання, але нагадаю, що навіть в Польщі, яка не є найбагатшою країною ЄС, в шість разів вищі зарплати. Просто. А ціна життя не в шість разів дорожча, ніж в Україні. Тому для кого оце взагалі не зрозуміло. Ну і цікавіше жити. Особливо цікаво жити, коли тобі стукає двадцять п'ять і ти стаєш всім все винен. Правда? Правда. Далі. Наступне. Освітній омбудсмен Надія Лещик зазначає, за кордон їдуть не лише сімнадцятирічні хлопці, а й дівчата. На її думку, однією з причин є подорожчання навчання, але підтверджує, що справа і в мобілізації також. Я говорила з батьками, які такі рішення ухвалювали, і вони звернули увагу на неоднозначність заяв про мобілізацію з вісімнадцятирічного віку, каже Лещик. Чому пан Винницький не може поспілкуватися з освітнім омбудсменом і не робити тих заяв, які він робить, незрозуміло. Але бачимо, що освітній омбудсмен говорить ті речі, які розуміють всі, а Винницький робить вигляд, що нічого не відбувається, і люди взагалі якісь дурні, дітей вивозять, чого вивозять, що за паніка? Панічні вивози, каже. Далі, наступне. Колишній міністр економіки України та діючий президент Київської школи економіки Милованов дуже добре розповідає про е, систему наш, нашої вищої освіти. Давайте я хотів би, щоб ми його послухали.
Я вчився в ка пе і. У нас була, ну, дебільна е, програма, там якийсь предмет, курс е, охорона праці. Застаріла якісь книжки там охорони праці, записують, розписують, ніхто туди не ходив. Все, що хотів викладач, це щоб ми йому виставилися на кінець е, семестру, виставились там по шампанському чи щось, ну, тобто ящик шампанського, він закрив це все, да? А сам він собі списував години і зарплату, але сам нічого не робив. І ми не ходили, він не ходив, ми виставлялися, отак було. Ну, я не кажу, що зараз так є, але є випадки, коли і так буває.
сто відсотків, що зараз так є. Ну, типу, він коли вчився, я не знаю, років, може, двадцять назад, ну, може, там двадцять п'ять. Я вчився в Україні в університеті з десятого по чотирнадцятий рік, і в нас були точно такі самі випадки. Знаєш ти, не знаєш, вчив, не вчив, це нікого не цікавить. Звісно, що це були не всі, це були поодинокі випадки, давайте будемо чесними, от прямо отакі. Але вони були, і ти мав, або ти платиш, або ти не проходиш далі на наступний курс. От і все.
Але отак було, да? Це дуже гарний приклад. Чому це погано? Здається, це нікому не шкодить, тому що, ну, дебільна ж система, да? Ну, ви зекономили час, я зекономив час.
От. Потім що відбулося? Потім піймали, хтось нажалівся, а, звільнили того викладача або, ну, відсторонили, прийшов новий і сказав, працюємо по тій самій схемі. От, після того, як його піймали. Тільки цього разу, коли буде перевірка, у вас є староста, староста відповідає за це, я позвоню, щоб всі були в класі на перевірці. Ну, прийшли в аудиторію. Тобто, що дитина в результаті цього вчиться? Вона вчиться не тільки те, що є правила, і що оцінки, результати, які потім офіційні будуть, можна купити. Тобто вона не тільки вчиться давати хабаря, да, це маленький хабар в плані там шампанського, да, чи щось.
Мгм.
Вона не тільки вчиться, що є правила, які ігнорують, що ми йдемо на зговір проти системи. Вона не тільки вчиться, що це нікому не важливо, вона ще й вчиться системі, як боротися з тим, коли вас перевіряють. Да? Тому що приходить викладач, каже, наступний раз робимо так, все прикри... Вона е, вчиться прикрити. Тобто вона вийшла з універу не знаннями якимись про охорону праці, а з розумінням, що система дебільна, її треба обманювати, і з навичками, як обманювати систему.
Мгм.
А потім ми приймаємо закони, що не можна там не платити податки, а людина вже має всі навички, як домовлятися з податковим інспектором. Приходить податковий інспектор, і вона з ним домовляється так само, тільки тепер не за шампанське, а за десять тисяч доларів. Але точно ті навички, які вона освоїла в університеті.
Мені здається, що більш детально і більш краще за дві хвилини описати е, на сьогоднішній день українську систему освіти м, годі й шукати. І це справді доказує те, що е, от починаючи там з університету, в деяких випадках, напевне, починаючи навіть зі школи, е, діти вчаться, так, нові покоління українців вчаться оцій побутовій корупції, як її називають, а потім різні е, ура-патріоти, так, починають розказувати, що це не система погана, це ж ви даєте хабарі, а е, так, бо звідки вони беруть хабарі? Їм їх хтось дає, от ви винні, що ви їх даєте. Не вони, які беруть їх, а ви, які даєте. Хоча вся ця система, вона, власне, і побудована на тому, щоб вчити всіх з, з молодих літ, власне, оцій самій, ну, примітивній побутовій корупції, так, якої в Європі ви просто-напросто не знайдете. От, так, в Європі, напевне, є топ-корупція. Напевне, ну, не, ну, якби так, є вона в кожній країні, але в Європі ви е, в дуже рідких випадках знайдете і попадетесь на якусь побутову корупцію, де ви не зможете вирішити щось безкоштовно, і вам треба буде заплатити грошей. Так? В університеті я взагалі не знаю, ну, в Польщі, бо я навчався і в Україні, і в Польщі, я не пам'ятаю навіть натяку на те, щоб хтось взагалі там десь обмовився, що давай гроші, чи там купи мені шампанського, чи ще щось. Ні. І знаєте, Для дітей, для студентів в цьому випадку в Польщі також це набагато краще, бо тоді в викладача зникає інтерес валити і цькувати цю дитину, цього студента, і в нього є задача що? Щоб він просто, як мінімум, просто здав той е, залік і не треба було з ним панькатись, не треба було з ним гратись. Не валити його і розказувати, що давай гроші, я тобі поставлю оцінку, а просто погано знаєш, ну йди там ще підівчи. Якось там через пальці е, це все прослухати, продивитися, так, і поставити йому якусь там трійку, четвірку і до побачення. От. А в Україні бачимо, коли є оцей інтерес е, фінансовий, що можна щось поїметь зі студента, то в нас з'являється те, що з'являється. От. Тому робіть висновки. Робіть висновки, друзі, де насправді краща освіта, чи насправді вісімнадцяти та дев'ятнадцятирічні масово повертаються додому, чи справді ті, хто здають Ен Ем Те, хочуть саме поступати в Україну, бо там краща освіта і цікавіше жити. Е, висновки робіть самі. Я думаю, у вас є для цього всі інструменти. Е, що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю, друзі, всім гарного дня і до зустрічі.